Да. Але треба нарішати пісок до ночі. Придеться бігти туди вниз. О! Подруга. Ні, не чекай. Я хочу їй меч дати. Візьмеш? Ну і добре. Не дуже й то й хотілося. А, вона кроля вбила. Так, коротше, треба шибко збігати на берег. Я не знаю, чому чат якийсь мертвий, хоча я бачу, у мене три глядачі. Писали б хоч щось. Саме смішне, що коли я був максимально захоплений своєю розмовою, чат бушував. Ну добре, я сам винен, що я їх заігнорив. От вам і будні. Піску тут достатньо, мені здається, для того, щоб повністю скляний будинок зробити. А ще я недавно думав. Бо я завжди дивувався за цих ютуберів по Майнкрафту, стрімерів, які там якісь мега масштабні проекти роблять в режимі виживання. Типу там строять якісь парачоси по кілька тисяч блоків. Я який, типу, нормальний будинок не можу побудувати. До речі, в мене вистачає вовни на ліжко, я не знаю, чому я. Чи дивіться, яка лагуна, я не знаю, як це назвати, затока. Тут просто зробити якусь набережну. З цими шейдерами просто. От прикол в тому, що генерація світу лишилась та сама. Типу, ну, завжди такі, типу, краєвиди генерувались. Ну, починаючи з останнього оновлення. Але при цьому шейдери, ось ці саме ванільні, вони так міняють сприйняття самого світу, що здається, ніби нова генерація. І от я йду, типу, по світу, мені хочеться в кожному місці, де немає цих, знаєте, розбитих печер з поломаною генерацією. Це, типу, хочеться в кожному місці залишитись, типу, жити, побудувати там будинок. І при цьому ти йдеш далі і розумієш, що тут тобі теж хочеться. Так, ось це ми закриємо поки, щоб нас випадково не знесло. Це. І от, типу, кожне місце в тебе викликає здивування.
Хочеться, типу, залишитись там, реалізувати якусь базу. Це і воно таке гарне, то здається. Хоча, по суті, це дефолтна генерація. Тому шейдери, мені здається, дуже сильно впливають на сприйняття гри. Тому якщо вам перестав заходити в Майнкрафт, хоча раніше не заходив, спробуйте з цими шейдерами. Ось це як розуміти. Тобто там є якийсь залаз. Ага, поняв. Важко, тому якщо ви втратили, типу, захоплення від майна, як я ось відносно нещодавно. Але майн в мене по дефолту, типу, кожен новий рік, вихідні, типу, оці великі починаються. По дефолту в мене завжди, типу, майн. Я засідаю в нього. Так, по ідеї нам берізка вже не потрібна, тому ми будемо її плавити. Це не дуже схоже на будинок зі Skyrim, але мені подобається. Вони дуже класно реалізували ці шейдери. Саме я від них кайфую. А от від цього я не дуже <laughs> кайфую. Мені треба зробити ліжко, так, щоб вони мене не вбили. Я геть забув за цих чудиків. А я ще намагаюсь, <laughs> типу, відновити собі режим сну. Але поки з моїми графіками роботи не дуже вдається, тому що, типу, в мене раз на 3 тижні нічна, а після неї я, типу, не можу спати, типу, ще тиждень по нормальному режимі. Тобто мені, наприклад, треба... У мене йде, типу, нічна на другу годину дня і на шосту ранку. І от після нічної йде друга година дня, і виходить так, що після нічної я ще тиждень засинаю о 4 ранку. Тому от, бачите ви ці нічні стріми. Дуже важко, типу, з нічної мені перейти на дефолтний режим. Нормальний. Не дефолтний, нормальний. Це. І тому, типу, потім я тиждень сплю нормально на ранок, бо треба, типу, рано лягати, щоб рано проснутись. Прокинутись. І знову починається нічна. І так, коротше, типу, я сплю один тиждень нормально, раз в 3 тижні. 1/3 з 3 тижнів. Нормальний сон. Чому за скло не дають досвід?
Так, я хочу, щоб в цей сарай також був вхід. Надіюсь, це не вплине негативно на мій будинок. В тому плані, щоб на мене ніхто не напав випадково потім з цього додаткового входу. Так, і тепер мені треба десь знайти ще дуб. І мені треба перейти до реалізації стелі. Тут, напевно, буде кам'яна стеля. Це ми перенесемо сюди. Оце. Чи варто тут робити спуск в шахту? Чи може зробити її як окрему структуру? Це поки не знаю. Так, тут у нас також під вікно якраз отвір. Досвід дає, але тільки на певну кількість блоків. Це так працює. У мене починає закінчуватись їжа. Треба подумати над реалізацією їжі. Тому що ми так довго не протягнемо. Так, що я хотів ще по новинам вам розповісти. Я капець як хочу зараз свій другий монітор, тому що я втомився виводити чат на телефон. От, наприклад, коли я граю, мені зручно на повний екран грати. І тому я не бачу чату, який виводиться через OBS. І мені треба виводити його через телефон. А це незручно. Бо, по-перше, займає телефон. По-друге, не знаю, чи є сенс в ось цих колонах.
Вони якісь занадто масивні. Саме з цього краю. Це займає телефон і. Ну і незручно, типу, на другий монітор, погодьтеся, було б ліпше. Мені якраз би б він ідеально тут би б став. Але в мене, типу, зараз дуже-дуже погана якість веб-камери. Я б не сказав, що там мікро ідеальний або ще щось. Звісно, мікро ми в майбутньому будемо оновлювати. Тому що це, ну, загалом це, типу, був мікро, просто щоб він був. При цьому на той бюджет, на який я тоді міг розраховувати, це був ідеальний мікро. Типу, я б не сказав, що звук прям відстій. І він набагато ліпший, ніж той, який був на початку. Це таки ми зараз десь зробимо шахту. Ось тут. Але перед цим ми трохи запасемося їжею. І от. Звук набагато ліпший, ніж був на початку, та й вебка ліпша, ніж була на початку знову та просто. Але от вебка зараз відносно загальної картини стріму. Тобто у нас є новий комп, який ми ждали капець довго. Просто в кінці я вже типу думав: о, ягоди — це дуже класна штука, ми їх зараз. Я б хотів розвести. Це. От, типу, я дуже чекав комп, і от в моменті, поки я чекав комп ці 2 тижні, я думав, його ж затримали, типу, тоді. Я вже навіть в моменті думав, що все, типу, стріми — це не моє. Бо я якось так почав вигорити, бо в мене, типу, ми тоді почали перші стріми з Деном підрубати, і в мене тупо вилітали в кожен стрім. Не тягнуло ні відео, ні OBS, стріми лагали. Я, типу, все вже, типу, я був в максимальному розчаруванні. В моменті я навіть задумався, чи варто це того всього. Але я потім такий думаю: блін, ти вже замовив комп, тобі залишилось відстраждати цей момент, поки він приїде. Його затримали, але, ну, блін, він вже їде. Типу, не кинуть же ж вони тебе на компа.
Ну, було б дивно, якби офіційний сайт кинув на компа. Все, я такий думаю, все, типу, робимо. Ти вже забагато інвестував в це. І от коли прийшов комп, блін, якість набагато виросла. Ну, тобто, в мене навіть з'явився простір, якщо це можна так назвати, для реалізації на стрімах. Тому що, коли був ноут, у нас був вибір або Nectomy, яке ледь-ледь тянуло, типу, з вебкою там. Або ми щось плануємо, просто розмовляємо. Або максимум, це ми зробимо зізвон в Дискорді, при умові, що ми нічого, типу, крім Дискорду не відкриваємо з Зеном. Це ще мій ноут міг потягнути. І що ми могли? Якусь дуже-дуже слабку гру, типу, запустити. Що ми тоді грали? Я не пам'ятаю вже, чесно. Я намагався запустити КС зі стрімом через GeForce Now. Але виходила така штука. Типу, в мене або фрізить стрім дуже сильно, при цьому дуже гарний інтернет. Або в мене він офається. І третє, це в мене, типу, виснить кеска. Це найрідше, але все одно було. Це. І тому я ж коли прийшов комп, типу, відкрився один, типу, майже максимальний на даний момент простір для реалізації себе на стрімах. Тобто ми можемо грати в гру, ми можемо розмовляти, ми можемо відкрити купу програм на фоні, можемо піти в КС. О, до речі, ще я хочу спробувати залетіти в доту, тому що я в неї, типу, навчився більш-менш грати. Ну, не на професійному рівні, але просто загалом зрозумів гру. Це був 22-й рік, перехід на 23-й.